Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні 12 червня, і на болотах в цей день традиційно свято. Звідки воно почалося? Почалося воно з 12 червня 1990 року, коли тодішній парламент, так званий парламент ще існуючої Російської Федеративної Республіки, Верховна Рада їхня, прийняли декларацію про державний суверенітет Російської Федеративної Радянської Республіки. Багато років по тому Єльцина звинувачували, що це він почав розвал СРСР, хоча насправді це була вже зруйнована система, яка доживала свої останні роки і, безумовно, не залежала від того, які декларації приймалися в Москві. Але треба так само чесно сказати, що Єльцин почав процес політичного розвалу Радянського Союзу, бо вже через місяць декларацію про державний суверенітет прийняла Україна, де дуже чітко і ясно проголосила свій курс на незалежність, і це пішло, так би мовити, по колу. Сьогодні Російська Федерація святкує це не як день державного суверенітету, бо, мовляв, як же ж ми можемо бути незалежними від своїх васалів, а як День Росії. І от в цьому контексті цікаво все ж таки подумати і поміркувати над тим, а що ж таке є ця Росія, що таке є той самий російський народ. І краще, ніж думки деяких іноземців або ж і самих росіян, тут не знайти. І от у мене в руках, дорогі друзі, книжка, яку кілька років тому назад було випущено в університеті імені Бориса Грінченка. Ініціатива належала тодішньому ректору пану Огнев'юку і мені. І от ця книжка є колективною монографією вчених, істориків, політиків, експертів, де, власне, зібрано дуже багато цікавих матеріалів і думок про те, що ж є Росія насправді. Дозволю собі поділитися з вами деякими міркуваннями, які викладені в цій книжці.
Ще в 16 столітті, це 1517-1526 роки, в Московію приїжджав австрійський дипломат Сігізмунд фон Герберштайн. Ну, а ви знаєте, дипломати такий специфічний народ. Вони пишуть записки, вони фіксують те, що вони бачать, і фіксують це, ну, доволі скрупульозно і доволі точно. І ось що ми читаємо в книжці, яку після повернення Сігізмунд фон Герберштайн опублікував в Європі. Кілька цитат, просто для того, щоб краще зрозуміти, що все-таки є Росія тоді, а потім проведемо деякі паралелі. Владою, яку має московський цар, пише австрійський дипломат, над своїми підданими, він далеко перевершив усіх монархів цілого світу. Важко зрозуміти, говорячи про російський народ, пише Герберштайн, чи то народ за своєю грубістю потребує государя-тирана, чи то від тиранії государя народ сам стає таким грубим, байдужим та жорстоким. Ну і фраза, яка, мені здається, є вбивчою для розуміння того, що таке росіяни за своїм походженням і сутністю. Цей народ, мається на увазі московицький народ, більше задоволення має в рабстві, ніж у свободі. Звичайно, можна подумати, що, знаєте, іноземці, вони такі сякі, вони десь щось намагаються подивитися і прибрехати, написати те, що їм хочеться. Тому, очевидно, треба звертатися також і до думок, власне, самих росіян. Був в їхній історії такий собі філософ Ніколай Бердяєв. До речі, народився тут недалеко від Києва в Обухові. От, ну, але був такий типовий, просякнутий російською шовіністичною ідеєю діяч. Він написав багато цікавих книжок філософського характеру і, безумовно, намагався розібратися з таким поняттям, як загадкова російська душа. Я вам просто наведу зараз кілька його думок на цю тему, і ми зрозуміємо, що справа тут не в австрійському чи французькому. До речі, дуже раджу вам знайти книжку французького рояліста де Кюстіна, який вже, правда, не в 16-му, а в 19 столітті побував так само в Московії, і написав книжку, яку потім російські тодішні спецслужби намагалися знищити і нишпорили по всій Європі, і, само собою, по Парижу для того, щоб скупити весь наклад і його знищити. Тому що він написав такі речі про Росію, які, ну, власне, були справедливими, але які для російського двору, для російського царя Ніколая були просто вбивчими. Але повертаємося до Ніколая Бердяєва. Ось що він, дорогі друзі, пише про росіян. Бездонна глибінь і неосяжна височінь поєднуються з якоюсь ницістю, нешляхетністю, браком гідності, рабством. Безмежна любов до людей, воістину Христова любов, змішалася з людиноненависництвом і жорстокістю. Запрага абсолютної свободи у Христі мириться з покірливістю рабів. І ви знаєте, знову і знову іде оце посилання на рабів. Я, до речі, вам скажу чесно, коли я в своїх, ну, це було раніше, деяких контактах з так званою російською опозицією розповідав їм про їхнє рабське нутро, вони страшезно ображалися і казали, що я пересмикую, перебільшую, я не бачу того прекрасного, що є в російській людині, в цій російській душі. Але от, бачите, це ж не я писав про росіян саме в такому дусі, що вони є народом, який стоїть на колінах. От, продовжуючи, Бердяєв пише про Росію таке. Росію майже неможливо зрушити з місця. Так вона обважніла, така інертна, така лінива, так занурена в матерію, так покірно мириться зі своїм життям. Усі воліють залишатися в низинах, на рівні бути як усі. Повсюди особистість пригнічено в органічному колективі. Ґрунтові шари наші позбавлено правосвідомості та навіть гідності, не хочуть самодіяльності і активності, завжди покладаються на те, що інші за них все зроблять. Росія все ще залишається країною без особистісного колективу.
Ну, абсолютно правда. Оця колективна свідомість, коли я ні за що не відповідаю, коли є хтось на горі, хто скаже, що і як мені робити, ну вона, власне, притаманна оцій московицькій спільноті ще з моменту її виникнення. Так, до цього долучилися, до речі, і географічні фактори, тому що жити на болотах і бути одноосібним господарем було практично неможливо. І ця дика, холодна і безжальна природа штовхала московитів до якогось гуртування, і вони збивалися в купу. І тоді саме і формувався оцей колективістський спосіб мислення. Не я як центр дії, а колектив, який може примусити мене як частинку оцього свого великого. І це формувало, до речі, от таку саму, як пише Бердяєв, колективну безвідповідальність, коли ти ні за що не відповідаєш, і ти можеш сховатися в якомусь спільному оцьому колгоспі. Що пише інший, ну, відомий в Росії письменник Максим Горький? Бачите, дехто зараз з російських імперців каже: ну що ви розповідаєте про оті далекі часи Російської імперії? Ми вже зараз інші. Так от, давайте про інших. Інший – це Максим Горький, видатний російський пролетарський письменник. Це вже не 19, не там 18 століття, це вже 20 століття. Тобто ось-ось це ж люди, яких ще пам'ятають, і нащадки яких живуть серед нас. Що пише Горький про російського селянина? Давайте згадаємо, що початок ХХ століття – це Росія, яка, власне, є селянською країною і яка живе оцим селянством. Так от, в російському селянинові начебто не зжито інстинкт кочівника. Він дивиться на труд, як на кару Божу, і хворіє жаданням переміни місць. У нього майже відсутнє, в усякому разі, вкрай слабо розвинене бойове бажання закріпитися на вибраній точці і впливати на довколишнє середовище у власних інтересах.
Отже, знову Горький бачить дуже цікаву особливість московицького населення. Воно не осідле, воно мусить постійно кудись кочувати, воно мусить постійно переміщатися з одної точки в іншу. Воно не вміє сісти на одному місці і працювати. Йому потрібно обов'язково якийсь рух. Це теж, до речі, одна з цікавинок в психологічному плані. Хоча тут треба знову згадати про кочівництво. Якщо ми хочемо зрозуміти, що ж таке московський етнос, то ми повинні згадати і про Золоту Орду, про кочівників, які ходили туди-сюди і які зробили колосальний внесок в формування оцього московського люду. З одного боку, дикі на той період, коли це все виникало, а це початки там 10, 11, 12 століть, дикі на той момент угрофінські племена, які жили на території тодішньої Московії, і хан, який приходив і привносив з собою вже суто східний елемент. Оця вся мішанина і в кінцевому рахунку утворила тип населення, яке не сидить на місці, яке постійно хоче кочувати, захоплювати інших і так далі. Що він пише про російську безмежність? Що вона насправді зіграла з російським населенням злий жарт. От він пише: довкола неозора рівнина, а в центрі її нікчемний, маленький чоловічина, кинутий на цю нудну землю для каторжної праці. І людина насичується відчуттям байдужості, яка вбиває здатність думати, розуміти пережите, виробляти з досвіду свого якісь ідеї. І ви знаєте, додатково до цього він підмічає, мені здається, дуже характерну рису московита росіянина. Я думаю, що російському народові виключно, так само виключно, як англійцеві почуття гумору, властиве почуття особливої жорстокості, холоднокровності і такої, що наче випробовує межі людського терпіння до болю і наче вивчає чіпкість, стійкість життя.
В російській жорстокості відчувається диявольська витонченість, в ній є щось таке тонке, вишукане. І от ви знаєте, читаючи ці речі, я постійно згадую оті жахи, оті вияви якоїсь справді диявольської жорстокості, яку ми бачили на окупованих українських землях. Оця диявольська дикість, диявольська жорстокість – це те, що притаманно цьому народу. І це те, що є його характерною ознакою. І тут, бачите, це не тільки наш поствисновок, це той висновок, який робить представник цього в лапках чудового народу. Але при цьому, і що це теж є, на мою думку, ну, чимось абсолютно неможливим для нормального сприйняття, ті ж самі росіяни вважають, що вони є найкращими. Дивіться, що пише в цьому зв'язку такий собі, ну, гуру російської літератури Фьодор Достоєвський. Так, ми віруємо, пише він, що російська нація – незвичайне явище в історії всього людства. Отак собі. Без будь-яких еківоків, як кажуть. Характер російського народу такий не схожий на характери усіх сучасних європейських народів, що європейці досі не розуміють його, розуміють в ньому все навпаки. І далі, наша сутність з цього погляду незмірно вища за європейську. Та й взагалі всі моральні поняття і цілі росіян вищі за європейський світ. Знаєте, це треба мати справді якусь особливу дикість, нахабство, вміння подати свої недоліки як свої досягнення, показати, що на тлі оцього всього жахіття, яким є російський народ, подавати його як особливий, як прекрасний, як вищий, як той, у кого є якісь духовні вищі скрепи і тому подібне, і так далі. Це насправді страшне явище, коли ми бачимо от такі ментальні метаморфози. Вони приводять до того, що народ перетворюється в агресивного раба, який відчуває свою свободу в тому, щоб знищувати і пригноблювати інших, тому що він вищий. Дивіться, і, мабуть, на завершення скажу вам і наведу слова ще кількох вже теперішніх, власне, наших, ну, практично людей, які живуть разом з нами, сучасників, які пишуть про Росію таке. Ось думка сучасного російського публіциста Павла Матвєєва. Нам добре відомі всім з часів Пушкіна якості російського народу лінь, відсутність допитливості, небажання займатися самоосвітою, а також незмінну схильність до безчестя і незмінну ж таки готовність зраджувати. Ці огидні якості і є головною перепоною на його шляху до самовдосконалення, як і до виникнення почуття особливої відповідальності за все те, що відбувається, і з ним самим, і довкола нього. Ну і на завершення, бо я відчуваю, що трошечки втомив вас цитуваннями, але не можу не процитувати ще одного російського аналітика Петра Межурицького, який пише: «Біда не в тім, що Путін втілює смутні геополітичні комплекси еліти. Ці смутні геополітичні комплекси народу. Путін – це не Росія. Все набагато сумніше. Путін – це народ. Так як Гітлер. Чи Гітлер висловлював чужі для німців сподівання?» Ставить він риторичне питання. Дорогі друзі, це коротко, бо насправді таких свідчень про сутність російського народу є доволі багато. І всі вони говорять про одне. Росія – це справді світовий соціополітичний феномен. Знаєте, я інколи бачу Росію таким собі, знаєте, якщо порівнювати з людським організмом, апендиксом, який в разі, якщо він собі функціонує, як йому визначила це природа, ну, в принципі, може собі жити далі. Але коли він запалюється, він починає становити загрозу для всього організму. На превеликий жаль, він не зміг не запалитися. І це запалення сьогодні відчуває весь світ. Тому наша мета має полягати в тому, от що написано сьогодні на моїй майці. Я спеціально одягнув її в день так званої Росії, щоб ще раз і ще раз нагадати всім нам, і в тому числі тим, хто живе на тих болотах.
Вона повинна знову стати маленькою. Це має стати для нас головним гаслом, головною ідеєю і головною метою. Бо без цього ми ніколи не будемо в безпеці. Слава Україні!